Хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу. Я думаю, без перебільшення можна сказати, що сьогодні на цьому місці з нами був живий Бог. Без перебільшення. Бо бувають такі зібрання, де люди сплять, аж хропуть, а потім кажуть, з нами був Бог. Сьогодні ніхто не спав, ніхто не храпів, тому що ми дійсно відчували в нашому серці, що на цьому місці працює Дух Святий. Алілуя! Ви знаєте, як сказав брат Василь, свято П'ятидесятниці – це особливе свято, це свято життя, яке подарував Бог земним людям. Бо коли Ісус прийшов на землю, євреї бачили дещо. Євреї бачили море відкрите, євреї знають, що через Єлисея Бог робив. Но коли Ісус робив роботу Божу, вони говорили, це щось нове, це нове вчення. Вони з цим не були знайомі. І оце нове вчення Бог передав своїм послідовникам і дав силу своїй церкві. Тільки цю силу треба прийняти вірою. Щаслива церква, яка вірою прийняла П'ятидесятницю. Тому що свято Трійці святкує практично все християнство. Но певна частина велика цього християнства каже, що Божі чудеса закінчилися разом із апостолами. Тоді питання, нащо святкувати свято без іменинника? Нащо святкувати П'ятидесятницю, як її більше нема? Вона є. Це свято, поки люди на цій землі, Бог буде робити роботу Духом Святим серед тих, хто приймає це вірою. Аптеки ростуть, як гриби, лікарні ростуть, як гриби. Народ Божий томиться в хворобах, немало і одержимих, і даже серед Божого народу, а серед родичів скільки біди. І нема кому допомогти, друзі, це біда серед свята. Дзвонять багато люди, чи не знаєш ти чоловіка, який би міг помогти? Кажу, може, до Березюка поїдьте. Кажуть, уже він постарівся. От, думаю, не дай Бог, помре чоловік. І що до кого тоді направляти? Де ж той помазаник Господень, через якого Бог би міг сьогодні допомогти? Як хоче Бог, щоб ми були тими людьми, через яких Він може допомогти бідній людині. Сьогодні біди дуже багато. І нема до кому допомогти. А Бог стоїть рядом, Дух Святий рядом, тільки возви, тільки повір. Призви ім'я Господнє, щоб тобі допоміг Бог.
Тому П'ятидесятниця – це благословіння для людей. Є написана така історія. Ісус стоїть в стороні, а чоловіка 40 років лежить і нема кого принести до Ісуса. І він не знає і не розуміє, що рядом стоїть Ісус. Його очі направлені до носільщиків. Так буває в нашому житті. Проблема, біда. Ісус стоїть збоку, а ми шукаємо очима, хто би міг нам допомогти. Тому, друзі, дякую Богу за П'ятидесятницю. Можу сказати тільки таке: прийди, П'ятидесятниця, в церкву Христа, прийди, щоби ми, як люди віруючі, побачили на практиці, на ділі, що таке П'ятидесятника. В книзі Суддів написано, що коли вимер рід, який особисто бачив діла Господні, і народився покоління теоретиків, вони відступили від Бога. Чому? Бо теоретики були, а діла Божі не бачили. Я би хотів сам їх бачити, щоб мої діти бачили, хто такий живий Христос. Сьогодні людина зі світу скаже: покажи мені живого Бога, покажи мені. От ти говориш про живого Бога, покажи. Покажи. Ви знаєте, як би хотілося, щоб ми, як віруючі люди, показали свого Бога. Не в словах. Павло казав, моя проповідь не в словах. Я не закінчував семінарію богословську. Не в словах, а в силі і явленні Святого Духа. Но щоб це прийняти, спочатку треба повірити в той факт, що в дні апостольські П'ятдесятниця не закінчилася, вона тільки почалася і триває по сьогоднішній день серед тих, хто вірує в П'ятидесятницю. Інакше нащо її святкувати? Сьогодні всі говорять, між нами є Бог. Мені подобаються слова одного чоловіка, чесного. Не наігрував він нічого. І приявився йому ангел Господній і каже: Господь з тобою, муж сильний. Знаєте, багато би сказали: амінь, амінь, слава Богу. Сказав ангел, що між нами Бог. А він зовсім так не каже. Він каже, якщо зі мною Господь, якщо з нами Господь, чого це вороги нас тиснуть? Друзі, сьогодні пів церкви хворої, демони атакують Божий народ. Сьогодні люди в депресіях не ходяться і кажуть, серед нас Бог. Буду казати, як Гедеон. І якщо з нами Бог, то чого це ворог тисне? Чого це депресії серед церкви? Чого це люди як пригнічені, як прибиті зверху? І якщо серед нас живий Бог? Давайте будемо чесними людьми, як Гедеон. І якщо Бог і живий, взяв собі чоловік один плащ, звернув, вдарив по руці і що сказав?
Де Бог Ілії він самий? Де той Бог, про якого читаємо на сторінках Біблії? Сьогодні Бог хоче, щоб ми не просто святкували П'ятидесятницю, що ми її прийняли спочатку, бо нема що святкувати. Прийшли до мене люди з одної конфесії, принесли книжку і каже, беріть даремно, бо ми, каже, даром отримали і даром даємо. Я кажу, так ви не маєте що дати. Дайте то, що про що написано. Там не про книжечки написано, там написано мертвих воскрешати і хворих оздоровляти, а не книжечки передавати з Брукліна чи звідки. Сили Божої дайте. Сьогодні люди чекають тої сили. Де би знайти людину, яка може допомогти, яка би руки поклала, призвала ім'я Ісуса, і Бог допоміг. Не книжечки сьогодні потрібні, не література, а потрібна П'ятидесятниця в повній красі. Щоб люди сьогоднішні побачили, хто такий Дух Святий. Хто такий Дух Святий і як діє Бог серед свого народу, щоб наші діти не на лекціях виховувалися, а на Божій благодаті. Бо там, де Божа благодать, там і свобода, і страх Господній, і є все. А там, де лекції, нема нічого. Тому благослови Бог мене і вас П'ятидесятницею. Друзі мої, слава Богу! Ми, як Бог поможе, на слідчу суботу ще раз зберемося. Брат Василь добре сказав, в цьому році все по два, все дублюється. Бо на другу суботу хочуть ще приїхати брати з п'ятдесятників, але вони чи то по-старому, чи по-новому святкують, то кажуть, ще раз приїдуть. То слава Богу, ми і ще раз потішимося, що Бог сьогодні нагадує про ту велику подію, яка відбулася свого часу. На землю прийшов Дух Святий, щоб явити славу живого Бога. Тому, друзі мої дорогі, давайте скажемо, як Єлисей, де Бог Ілії? Він самий. Господи, якщо ти живий, чого мене болить? Якщо ти живий, чого таке робиться в моєму домі? Якщо ти живий, Господи, то роби роботу свою. То ми будемо зараз ще раз звертатись у молитві до нашого Господа, щоб ми були тими служителями Божої благодаті, через яких Бог хоче допомогти. Сьогодні людей бідних тьма, людей, змучених дияволом, тьма. Сьогодні така гостра потреба, брати мої сестри, гостра потреба. Пресвітерів сьогодні тисячі. А де знайти помазаника Господнього? Служителів, які мають корочку багато, а де знайти помазаника Божого, який би міг допомогти, через якого би Бог зробив свою роботу. Я нікого не засуджую, бо я в числі їх.
Оцих багатьох. В мене нема корочки, але я в числі їх. А хочеться, щоб жива сила Божа діяла через нас і давала хворій, змученій душі допомогу. То ми помолимося зараз до Господа, брати і сестри, не тільки брати і сестер використовує Бог. Ми знаємо, з татом були в одної сестрички, через яку Бог Духом Святим хрестив, демонів виганяв, і столкування через неї йшло. І Бог її дуже використовував. І незважаючи на те, що вона сестра, Бог кожного може використовувати, хто довіриться Богу і скаже: ось я, Господи, використай мене, як хочеш, на служіння людям. То ми помолимось Богу, що ми були посудинами Божими, через які Бог буде лікувати людські серця. Молимось.